Привіт, мене звати Алiна Палiй, і сьогодні ми поговоримо про маркетинг під час Другої світової війни. Здавалося, що війна – це не час для реклами, але на прикладі Другої світової війни ми можемо роздивитися, наскільки маркетинг став важливим і у певному сенсі був майже так само важливий, як і зброя. Він об'єднував людей, формував їхню поведінку і мобілізував ресурси. Але що саме продавали в ті часи? Не продукти, а ідеали і ідеї. Саме про це ми сьогодні поговоримо, і я поділюся кількома неймовірними історіями з різних країн світу. Уявіть, 1942 рік. Більшість чоловіків США пішли на фронт, і економіка потребувала робочих рук для виробництва зброї, літаків, танків. Хто міг виконати цю роботу? То жінки. Але суспільство не було готове до такої радикальної зміни. І тут на допомогу прийшов маркетинг. Рекламний плакат з Розі Клепальницею став символом жіночої сили. На ньому зображена жінка в синьому комбінезоні. І я не просто так сьогодні в синьому. Вона закачує рукав і говорить: «We can do it!» Ми можемо це зробити. Хто ж така ця Розі? Вона вигаданий персонаж, але Розі уособлювала мільйони жінок, які працювали на заводах під час війни. Вона стала символом того, як жінки можуть виконувати ту ж саму роботу, що і чоловіки. І навіть краще. Ця кампанія змінила ставлення до жіночої праці і не лише в США, але і у багатьох країнах світу. Цей приклад надихає. Розі показала, що маркетинг може бути не лише інструментом продажу товарів або послуг, а і інструментом соціальних змін. Він допоміг жінкам отримати більше прав і можливостей після війни, а образ Розі досі використовують як символ жіночої сили і рівності. Перенесемося у Велику Британію. Країна під постійними бомбардуваннями. Люди живуть у постійному страху, але уряд Великобританії вирішив звернутися до них із простими, але дуже потужними словами. Keep calm and carry on. Тримай спокій і продовжуй. Цей плакат мав нагадувати людям, що навіть під час найскладніших випробувань не варто втрачати спокій. Слоган швидко став символом британської стійкості. Особисто мені подобається ця рекламна кампанія через свою неймовірну простоту. Один короткий слоган зміг допомогти мільйонам людей тримати бойовий дух під час війни. І навіть сьогодні ми бачимо часто цей вислів на футболках, чашках та в інтернеті. І це нагадує нам, що маркетинг може бути потужною силою у моменти, коли люди потребують підтримки. За це я так само люблю маркетинг. У Радянському Союзі так само використовувалися потужні образи для мобілізації населення.
Один із найвідоміших – це мати вітчизна, яка символізує боротьбу народу за свою країну. О, яка у нас гарна мати вітчизна в Києві. Це була жінка і є жінка з мечем, яка закликала чоловіків і жінок захищати свою батьківщину. Плакати з її образом стали культовими, і з цим пов'язано гасло «Все для фронту, все для перемоги». Воно мотивувало людей працювати на заводах і допомагати армії. Це такий яскравий, сильний, глибокий приклад того, як образ матері, символу турботи, захисту, став надійною мотивацією для мільйонів людей у Радянському Союзі. Маркетинг у цих плакатах будувався на емоціях, на почутті патріотизму і любові до рідної землі.